Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сили спеціальних операцій України розпочали активне застосування інноваційних латвійських дронів-катамаранів «Rey», розроблених компанією New T двадцять один, яка підтвердила, що безпілотники вже успішно виконують бойові та логістичні завдання на території України. Морські дрони «Rey» створені для роботи на внутрішніх водоймах, річках, озерах, каналах або затоках і можуть виконувати широкий спектр місій, серед основних транспортування боєприпасів, спорядження зброї, продовольства, а також евакуація поранених з небезпечних ділянок на тилові позиції. У компанії зазначають, що Rey вже багаторазово використовувався для доставки вантажів до лінії фронту, а на зворотному шляху для вивозу поранених бійців. Катамаран має повністю електричну силову установку, яка складається з двох двигунів по три кіловати кожен. Такий привід дозволяє дрону розвивати максимальну швидкість до шістнадцяти кілометрів на годину, при цьому зберігаючи крейсерську швидкість у шість кілометрів на годину для економії енергії. Завдяки цьому Rey може автономно працювати до двадцяти чотирьох годин, а в режимі максимальної швидкості приблизно три з половиною години. За габаритами дрон досить компактний, довжина корпусу чотири з половиною метра, ширина два і шість метра, а маса менше трьохсот кілограмів. Попри це, корисне навантаження платформи становить до п'ятисот кілограмів, що робить її ефективною не лише для тактичної логістики, а й для евакуаційних та розвідувальних операцій. Розробник зазначає, що дальність ходу дрона до шістдесяти кілометрів, залежно від умов експлуатації. Це дозволяє охоплювати значні ділянки прифронтової зони або працювати на віддалених ділянках водойм. У компанії New T двадцять один підкреслили, що дрон має за плечима низку успішно реалізованих місій. Нещодавно, за їхніми словами, ще один катамаран Rey був переданий українським С С О, що свідчить про ефективність і затребуваність цієї платформи у бойових умовах. Завдяки своїй дешевизні, мобільності та безпеці у використанні морські дрони вже зараз активно змінюють традиційні катери в ряді завдань. З кожним роком масштаби їх застосування лише зростають, і Україна в умовах активної війни стала одним із найдинамічніших полігонів для перевірки цих технологій у реальних бойових умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.